Доброго.
Добрий вечір.
Чому ви порушите комендантську?
А, причина зупинки.
Порушення комендантської години?
Такої причини зупинки немає.
Чому?
Ви а, с- а, суб'єкт владних повноважень?
Військова адміністрація прийняла рішення про обмеження або заборону дорожнього руху.
Ви суб'єкт владних, владних повноважень? Ви суб'єкт владних повноважень?
Правильно?
А, ви суб'єкт владних повноважень?
Я ж вам пояснюю. Ви мене запитали?
Дайте відповідь на моє питання.
Я ж вам пояснюю, ви мене запитали?
Так, а
Я запитую, чи ви суб...
Я вам пояснив.
з приводу чого? Що, ну, в чому ви цікавитесь?
Я запитую, чи ви суб'єкт владних повноважень.
Так.
Суб'єкти владних повноважень діють лише в спосіб, передбачений законодавством України.
Правильно.
Так.
Відповідно, ви застосували до мене превенцію тридцять один чотири, ви мене зупинили, правильно?
Правильно.
Отже, ви повинні назвати норм... нормативно-правовий акт, згідно з якого застосована до мене превенція. Назвіть, будь ласка, на основі тридцять п'ять.
тридцять п'яте я вам назвав.
Окей, який пункт?
Конечно. Здається, сьомий, якщо я не помиляюсь.
Окей, подобається. Якщо законодавчий орган обмежив пересування, так?
Так.
Тоді ви маєте підозру, що я порушив, правильно?
Тимчасове обмеження або заборона. Ну так.
Як вас звати? Так а що це, ну, що це за перепустка? Це державна від е, обласна військова адміністрація? Ви знаєте, що дозволяє рух в комендантську годину? Яка перепустка? Ця перепустка, вона, я не знаю, вона прирівнюється до чистого аркуша А чотири.
А, Отже, ви хочете сказати, що законодавчий орган, який видав цю перепустку, а, не наділив мене.
Це не законодавчий орган. Обласна військова... Ви хочете сказати, що обласна військова адміністрація – це законодавчий орган? Ви розумієте, ну, обласна військова адміністрація, відношення адміністрації і законодавчого органу.
А,
Ну, вас, ви, ви якби людина, я бачу, освічена.
а, Добре, я хочу сказати, що...
Ви хочете сказати, давайте я на ваше питання відповім. Ви хочете сказати, що військова адміністрація – це законодавчий орган?
Ні.
Ну, в чому питання тоді?
Добре, я хочу сказати, що е, Господь Бог е, щ- надав е, повноваження, відповідно, військовій адміністрації, е, надав мені благословення і надали мені цю перепустку, яка дозволяє мені їхати і не, і, і не дає вам права сказати, що я порушив. Тому що ця перепустка звільняє мене від порушення. Я маю право проїхати.
Де тут написано в переписі, що тут вона звільняє від правопорушень вас?
Ну, давайте почитаємо. Читайте вслух, що тут написано.
Давайте. Давайте почитаємо. Давайте. Проїзду.
Для проїзду по території Житомирської області під час воєнного стану комендантської години.
Хорошо. Я на листочку А чотири те ж саме маю написати, правильно? Дивіться, є затверджений порядок.
У вас є претензії до цієї перепустки? Я ховаю її.
До цієї, так, вона не чинна.
Не чинна?
Так.
Добре, тоді, тоді окей. А,
Це від, перепустка діє виключно від Міністерства оборони. Вони є жовтого, вони є темно-синього кольору. Ця перепустка, ну, вона...
а, ваш бодікам включений?
Бодікам, вмикайте.
Поки що ні. Вмикати?
Вмикаємо.
Так.
Давайте.
А кажіть, що ви зупинимо згідно тридцять п'ять один сім. Я кажу, що в мене є перепустка, де написано для проїзду під час військового стану по Житомирській області, а ви кажете, що вона є недійсна, так?
Угу. Угу.
Добре, добре, ну все, ну не дійсно, ну що я можу зробити?
Дивіться, я вам зараз покажу, які, які чинні перепустки, щоб ви...
Ні-ні-ні, ні, е, я...
Просто ви мені, ви вже друга людина, яку, яка показує мені таку перепустку, і ну, я вам, я вам зараз покажу, які чинні перепустки, щоб ви розуміли.
Е, Окей, панове поліцейські, якщо запитаю ваше посвідчення згідно вісімнадцять чотири, е, почекайте, почекайте, я не питаю, мені не цікаво.
Будь ласка, без проблем.
Е, скажіть, як вас звати?
У мене Юрій.
А вас?
Павло.
Юрій Павло. Я якщо запитаю, е, з- не цікаво.
Дивіться, будь ласка. Ні, ну так, щоб ви переконалися, правильно?
Е, Добре, Колесник Юрік, дяк-, дякую.
Переконалися?
Якщо я запитаю е, вас е, посвідчення поліцейського, то там повинно бути посвідчення поліцейського, у вас ай ді-карта.
Да. Ні.
Чому?
І, відповідно, ай ді-карта не передбачена вісімнадцять чотири.
Ні. Ні. Ні.
А ви зразок встановлюєте?
Ні. Ви, ви читали наказ?
А, окей, бачите, як ви класно кажете. Ви встанов-, е, ви встановлюєте зразок, е,
триста сорок, триста сорок сьомий наказ. Ви читали з приводу посвідчення?
Не читали.
наказ для поліції орієнтований чи для мене?
Не читали? Не читали? З приводу посвідчення.
Е, наказ для поліції чи для мене?
Наказ, це як Конституція України.
Так.
Він опублікований на Раді гов крапка ю а, законодавчому... Ой.
Е, добре, наказ виданий ким?
Наказ міністра внутрішніх справ.
Отже, міністр внутрішніх справ розповсюджується на мене людину чи на вас поліцейських?
Так він затверджує порядок цей. Так а що ви хочете?
Ну, для вас поліцейських чи для мене?
Ви хочете, щоб е, мої документи порозповсюджувались на вас?
Ні, я хочу, щоб наказ їх
Ну.
Так а хто ти?
на вас,
Так при чому
Хто, хто хочете, щоб.
КМУ на мене.
тут, при чому тут це? Наказ — це порядок. Ви...
Та хто їх має затверджувати, скажіть? Ви?
Е, окей, як ви сказали, що і чи я маю право піддавати сумніву? Ні. Чи ви маєте право піддавати сумніву цю перепустку? Вона не дійсна?
Вам же ж сказали.
Ну, добре. Е, я, я почув вашу гіп-, я почув вашу гіпотезу.
Ось отака перепустка, дивіться. Дивіться. Ось оця перепустка від Міністерства оборони, оце є виключно один зразок, і ще один є, як ай ді-карта, там ззаду, ось, бачите? Ось така вона є. Ось ця перепустка, питань немає.
Нові перепустки.
Якби ви їхали з такою перепусткою, я взагалі, е, ну, взагалі питань немає.
Добре, я зрозумів вашу гіпотезу. Давайте здійсните диспозицію. І якщо ви там визначаєте свої права і обов'язки, застосовуйте санкції. Що ви бажаєте від мене далі?
Водійське свідоцтво.
Не розумію. Ви мене зупинили згідно цього пункту?
Відповідно тридцять п'ятому.
Добре, тоді може вам прав моїх достатньо для початку?
Перевірка водія.
Не прав, а паспорта?
Давайте достатньо буде паспорта. Єршов. Це у вас подвійне ім'я?
Саме так.
сорок двадцять два отримали виклик порушення тиші добровольчих батальйонів один.
Куди ви прямуєте зараз?
Доставляю людину з мого навчального центру і їду додому.
Звідки? З навчального центру?
Так, я директор навчального центру, саме тому мені дали перепустку.
Якого навчального центру?
Український центр дуальної освіти.
Якої освіти?
Дуальної освіти.
Олег Володимирович. Це це щось.
Ознайомились достатньо?
Документа?
Так.
Да, достатньо.
А водійський не маєте?
Звісно, маю. Не бачу підстав для пред'явлення.
Чому?
Не знаю.
Водій.
Супер.
Причину зупинки назвали.
Супер. Документ, який дозволяє ідентифікувати мою особу, я надав. Ви можете перевірити по базі, що в мене є водійське посвідчення. І, відповідно, авто, яке зареєстровано на мене.
У базі багато чого можна перевірити.
Перевіряйте.
Ж маєте мати при собі, якщо.
Маю.
Що ви не перевіряєте?
Назвати законні підстави, обов'язково пред'явлю.
Та називали вам вже.
Я пред'явив е, паспорт.
Ви вже десь до, до, дочитали десь, десь далі. Ми вже з вами, здається, зустрічалися, зупиняли вас, ви питали ту так само причину зупинки. І скаржилися, напевно, так?
Правильно. Не знаю, може бути.
Може бути. Десь ви вже трошки далі ці, далі ці речення дочитали.
І що? Була до вас якась... Е...
Ні, ви все ж таки тоді придивилися водійське посвідчення.
Вистачило?
Ну, сьогодні ви знову у вас проблема з пред'явленням посвідчення.
Ну, назвіть мені законну причину, все пред'явлю.
Так вам кожен день, кожен раз при кожній
Ну, назвіть, назвіть.
Що саме вам?
зупинці вам потрібно називати, е, повторюватися.
Ми вже дійшли до того, що ви суб'єкт владних повноважень, дієте лише спосіб, передбачений законодавством.
Да.
Відповідно, ви називаєте мені чітку статтю або ен пе а, і я виконую все дослівно.
Дивіться. Дивіться, чотирнадцять п'ятдесят шість наказ є, яким, який регулює перевірку, е, перевірку документів у осіб в період військового стану.
Знаю такі, да. Е, ні, ні, ви не праві.
Що ні?
Ну окей, називайте мені пункт, і я покажу.
Перевір, перевірку документів, е, огляд, там виключно названо перелік.
Ні. Ні.
Ну що ні, ну я ж вас не перебивав, ну давайте ви вічлива, вічлива освічена людина, правильно?
Назвайте мені пункт, добре, і я тоді скажу так.
З чого пункт?
Ну, якого, згідно якого пункту, абзаца?
Ну так ви ж навіть, ну так, а який наказ я назвав?
чотирнадцять п'ятдесят шість.
Правильно. Який пункт вам називати?
Що перевірка документів.
Вам чітко пункт потрібен?
Ну, звісно.
Ви ж його знаєте це.
Можливо, я знаю, але чи знаєте ви?
Да.
І якщо хочете, ви можете, у вас є весь час світу, я не поспішаю нікуди. Ви можете подивитися чітко, ну, все ж таки, ви ж на дорозі регулярно, ви ж не можете
Да.
Угу.
орієнтуватись на те, що вам люди довіряють безмежно. Ви можете проглянути відповідний пункт,
Да.
Чого?
назвати мені, якщо таке є, я виконую будь-яку вашу законну волю.
Угу. Пане Волю.
Давайте. Щас.
Погугли, будь ласка, чотирнадцять п'ятдесят шість. Він стосується термінології. В ньому є е, загальні е, терміни, що таке комендантська година, хто такий комендант, що таке блокпост, правильне е, правила проїзду блокпосту.
Угу.
Вони регулюють, е, можливо, правила зупинки. Я ж не можу знати детально все.
сто четвертий проводимо виклик.
Але те, що ви от мене так зупинили, зупинили згідно, допустимо, правильно.
Дивіться, е, як ви- е, ще раз, Микола Олег, правильно?
Микола, так, так.
Давайте так, е, до чого ви йдете, ваша кінцева мета? До чого ви йдете? Ви хочете їздити в комендантську годину?
Мене влаштує, й- мені дали право.
В, в- ну,
І м- Я через свої службові обов'язки вимушений їздити в комендантську годину.
через службові обов'язки, так? Да?
Саме так.
Саме через це. Я просто не можу зрозуміти, до чого ви йдете, якщо
Мене влаштовує, щоб ви сказали хорошої ночі, до побачення, я скажу і вам, Юрій, найкращої ночі, до побачення.
е, вас просто якби дуже часто зупиняють, і ви, в- ну, ви якби ображений, ображені чимось на якісь державні органи, чи що, я не можу зрозуміти.
А,
Дивіться, це зупиняються автомобілі не просто так, правильно? У вас є, добре, допустимо, що там певному періоду, певному переліку людей видається ця перепустка, правильно? Дивіться, зупиня... ми зупинили автомобіль, правильно? Потрібно перевірити, чи є там, грубо говоря, ця перепустка. Хорошо, окей, беремо, грубо говоря, хай там хай ця перепустка вже буде дійсна. Правильно?
дійсно.
Чи не пере... чи не пере... чи не їздять особи там в стані якогось алкогольного ста... сп'яніння, чи не перевозять якісь інші...
Є очевидні ознаки претензій до мене.
інші... Пра... Ні, до вас немає. Я вам пояснюю, чому зупиняється саме в комендантську годину, а ви якби,
Вам перелік називають.
Я пред'явив перепустку, реєстраці...
ну, вам же ж...
це пред'явив паспорт.
Правильно.
На цьому треба сказати: Микола, щасливої дороги, я скажу, і пан, пане Юрій, дякую, до побачення. Дивіться, чому я зупиняюсь, чому я так себе поводжу, тому що я є фахівцем галузі права.
Угу. Я не ос... я не, я ваші заслуги не оспорюю.
І мене інколи, навіть комендантську годину, знайомі друзі, знайомі, кажуть, що їх безпідставно зупинили.
Дуже... Угу.
Або не безпідставна зупинка.
Так а чого не, а чого безпідставно? Ну дивіться, ви, с- ви от поясніть мені, будь ласка, якщо їде, о- їде, вод- їде автомобіль, правильно?
Так.
Їде автомобіль в комендантську годину. Це безпідставна зупинка чи ні? Як ви вважаєте?
Е, є.
Ну, от я хочу, я з вами поспілкуватися.
тридцять п'ять один сім мені подобається.
А? Що ви кажете?
тридцять п'ять один сім. А можна я вийду з авто?
Так, да, звичайно. Ну, от мені просто навіть цікаво з вами поспілкуватися.
Е, До мене претензій немає, ми, з- ми питання закрили. Я через п'ять-сім хвилин, коли ми закінчимо спілкуватись, поїду. Саме так, да?
Да, можете їхати.
Е, вот. А зараз ми просто по-людськи спілкуємось. Ну так, е, я спілкуюсь з вами, вчусь спілкуватись, а я для вас просто, може, веселий клієнт, так?
Угу.
Ну, і назвіть це як завгодно.
Ні, ви для мене. Ще раз?
Ну, назвіть це як завгодно. Е, Порушник, е, там, да, громадянин, людина.
Веселий клієнт.
Тобто просто спілкуємось, такий план.
Да.
Хорошо.
В чому питання? Дивіться, ви, я так розумію, ви знімаєте Якийсь ведете свій блог, чи ютуб канал, чи щось інше, правильно?
А, да. Е, Я дуже популярний, у мене аж шістдесят три підписника.
шістдесят три підписника. Це не має на увазі. Але це не має значення. Але плюс до того, що ви своїми діями пропагандуєте людей е, саме порушувати комендантську годину, їздити.
Ні, осуджую порушення.
Ні, дивіться, водії, от того, що ви це, ви, ви це ставите в такий, такий е, якби при, через таку призму, що от е, люди будуть дивитися там ваші ці відео, і вони, вони, в них буде якесь поняття, що там за комендантську годину немає певної відповідальності, що можна їздити, можна таксувати, можна, можна возити громадян, там можна возити...
Немає. Не можна, осуджую. Не можна.
Ну, не, ну це ви так, ви, ви це висвітлюєте з...
Я, Mykola Yershov, не дозволяю і осуджую людей, які порушують комендантську годину.
Добре. Хай щастить, до побачення.
Е, Я даю відповідь на ваше питання, що для чого я це роблю.
Давайте.
Е, Я інколи стаю свідком, коли до мене звертаються до фахівця в галузі права, який поки виграв всі свої справи в судових, е, ну, відповідно, в суді,
Угу.
Так.
а, що інколи зупиняють поліцейські з причини перевірки документів.
Так.
Є така причина? Просто перевірка документів.
Е,
Ну, в тридцять п'ять один е, із переліку підстав є перевірка документів?
тридцять п'ять один?
Ні-ні-ні, просто тридцять п'ять, частина перша, пункт один з десяти, там одинадцяти. Є перевірка документів?
Перевірки немає.
Немає.
Ні.
Зупиняють людей. Якщо бажаєте, я покажу відео вчорашнє, де мене зупинили за одну хвилину, так не представилися, перевірка документів, без ніяких доказів.
Угу. В комендантську годину саме?
Ні, в одинадцять годин вечора, ось там. І кажуть, ви були не пристегнуті.
Угу.
Я кажу, я був пристегнутий, давайте докази, доказів немає. Я кажу, до побачення, і все, поїхав. Так от, зупиняють людей, нюхають, виносять незаконні постанови, а я потім в суді доводжу, що процедури всі порушені.
Ну, а ви докази просите коли? Під час розгляду справи?
До, згідно КУпАП двісті сімдесят шість, сім, вісім, під час, тобто, і там до розгляду справи.
Розгляду?
І в кінці я повинен витрачати час, люди повинні витрачати нерви, тому що поліцейські зловживають своїм повноваженням. От саме тому я вас вимагаю законність.
Хорошо, давайте розглянемо це зовсім з іншого питання. От їде, наприклад, водій, так? Я бачу, ну, от, є підозри вважати, що він п'яний. Дивіться, він, ви погоджуєтесь, що він створює своїми діями небезпеку?
Погоджуюсь і осуджую.
Але він поворотники вмикає, і у нього з автомобілем все нормально, і він пристібнутий. Я його зараз не зупиню, через три перехрестя він зіб'є дитину.
Дуже шкода буде, так.
Що, роб- що робити в такому випадку?
Але ж це ж не ваш обов'язок зупиняти світлоряд. Пишіть заяви своєму керівнику, нехай він пише там на сесію обласної ради, що ті будуть робити звернення в Міністерство там, оборони, чи там, Міністерство внутрішніх справ.
Зупиняти правопорушення.
Ні, так ми не зараз не за це говоримо. Ви ж зараз говорите не за комендантську, ви ж зараз не за комендантську говорите, ви говорите за одинадцяту годину.
Ну, у вас немає повноважень зупиняти. Да, за звичайну годину, за звичайну.
От розглядаємо цей, розглядаємо випадок одинадцяту годину.
Так, так. Ну, немає права зупиняти. Немає права зупиняти.
Ну от що зробити? К- е, краще його якби порушити процедуру там тієї тридцять п'ятої, зупинити його, е, зупинити його там, наприклад, без причини.
пі- але виявити, що він в стані алкогольного сп'яніння, обмежити його право керування та евакуювати транспортний засіб і позбав, щоб його позбавили на рік права керування, чи щоб він проїхав ще два перехрестя і, і наприклад, сталося там Д Т П, для, для прикладу, в Харкові з Зайцевою тею, що, що там е, декілька.
Підтримую вас, що треба, треба зупинити.
Ну так, ну, в цьому і то й проблема.
Але, е, дивіться, зараз я не, не даюсь, і зараз я не даюсь, я
Не всі це розуміють.
Але, але п'я- п'яний водій їде, включає поворот і каже, я дивлюся пана Єршова, да?
вважаю, що я не порушив. Підтримуєте? П'яний водії, да.
І мене ніхто не буде зупиняти, я сильно знаю причину зупинки і все.
Е, Але дивіться, якщо вже там такий Зайцев, чи цей Тандир, де цей е, суддя,
Да?
Знаємо. Ось, навіть тандир.
навіть якщо ви не винні, навіть якщо вони п'яні, навіть якщо ви їх зупинили, і навіть якщо ви ж не евакуйовуєте авто. Мої кейси, які я бачив, вони кажуть, я обмежу вас керування.
Так чому?
Поліція уїхала, людина сідає, поїхала. Ніхто не евакуйовує авто.
Так якщо, е, окей, якщо є, дивіться, є ж варіанти. Якщо, е, ну, є варіант посадити трезвого водія, є варіант евакуювати. Но евакуйовується у випадку, ще раз.
Ну, якщо це непорядний, якщо це непорядний, якщо це брудний водій, ви його виписали йому протокол сто тридцять, там два і п'ять, два і дев'ять.
Правильно, дивіться, правильно.
Так.
Він сідає, їде далі.
А чого сюди їде далі?
А якщо ви даже його, а даже якщо ви на нього виписали постанову чи протокол,
Ні, така й в сенсі їде. Протокол.
Рівний екіпаж поблизу Покровської, одинадцятому зв'язок.
він же судді не дасться, він же оскаржить. Виходить, що якщо процедуру порушено, якщо немає причини зупинки, то
Ще раз? А ну чекай.
Ну,
виходить, що ви нічого не зробили, тому що він не дасть судді. Ви зупинили просто так, і він скаже, причина зупинки незаконна, все. А якщо ви ще там відео не вмикнете і немає повноцінного це, то виходить, що ваші дії, відповідно, яких у вас немає повноважень зупиняти, що ви все зробили дарма. Ви виписали сто тридцять, ви молодці, ви зробили превенцію.
різні ситуації бувають.
Але результату немає. Тільки якщо їде якийсь жигуліст, якщо він лох.
Це якщо він. Це, це, це він, якщо він поїхав, це за що ви говорите?
Да, от ви виписали сто тридцять, ви молодці, ви зробили все правильно. Но якщо він лох, тоді ви молодці. Ви зупинили превенцію, ви молодці. А якщо людина хоч трошечки там має гроші, хоч трошечки молодець, доброї ночі.
О, доброї ночі. У вас не буде, будь ласка, сірі?
Не буде.
Ніколи Іван, Іван, Іван не бажає.
Дуже добре.
То виходить, що от якщо ви зупинили людину, яка, яка хоч трошечки знайома, і навіть якщо він реально п'яний, він піде в суд і доведе, що ви все порушили. І да, ви навіть його продули, і навіть у нього нуль цілих два проміли плюс.
Так правильно, дивіться.
Тобто виходить, що ці дії от просто зупиняти без доказів, це безпідставно.
Ну дивіться, то так, так дивіться, тут теж тут, тут уже якби справа за суддею, правильно?
Да.
КУпАП нам що говорить? Порушення процедури тягне за собою якби її недійсність.
Точно.
Але якщо суддя, вона бачить, ну, в принципі, що людина от реально була там повністю п'яна, правильно?
Да.
Що там своїми діями якісь там, можливо, виклики є, що вона порушувала правила дорожнього руху, створювала небезпеку для інших водіїв. Ну, вона може, я вважаю, що суддя може прийняти рішення позбавити.
Перша. Перша інстанція може, але ж всі підуть в апеляцію або в касацію. Ну ніхто не дасть, ви розумієте?
Ну, так а що?
От зараз я скажу, що ти, Юрій, хабарник. На мої слова. Чи зможуть тебе оштрафувати, чи там а, посадити тебе, там, чи там дисциплінарний статут обмежити? Я лох з вулиці, я просто кажу, що ти хабарник. Повірить мені? Ні. Це доказ недостатній. Саме тому повинна бути процедура. Повинна бути А, гіпотеза, диспозиція, там якісь права хтось там викладає. І в кінці суд уже виносить санкції. Тобто, ну, слова не може. Тому якщо ви просто зупиняєте, ви порушили правила дорожнього руху, ага, від вас воняє, дивіться, з тридцять два і п'ять ви відмовилися, ось протокол, ось там відео, типу, все там розкажуть судді.
Про- Процедуру ми тільки виконуємо. Ми.
Він проходить суд, все, ніякої превенції не було. Навіть якщо людина п'ятнадцять хвилин постояла, ви уїхали, вона поїхала без вас. Відповідно, ми повертаємось до того, що повинна бути процедура законність. І я для цього у вас, шановне панство, запитую все по регламенту. Суб'єкт владних повноважень, законний спосіб, тридцять п'ять.
Ну.
У мене нема бажання. Я, якщо подивитись в Фейсбуці, ваш топ-фан.
Ви, ви думаєте, що, що, щоб по два п'ять не піти, то ви по порядку все розложуєте?
А там безпідставна зупинка, а там страховка, а там бризговики відсутні, а там номер, а там це поворотники червоні. І пішло-поїхало.
Ну да.
Так а що, поворотники червоні дозволено, ви ж маєте знати.
А ви не є експертом, щоб визначити це.
Так і Д С Т У є.
Так а що ці, ну, ну,
Ну, Д С Т У, а як працює? А, значить, купляють люди сертифікацію.
пра-, не, чого, чому? Перекидають просто ті, хто заганяє, перекидає фари.
Ой, да ми ж всі знаємо, що люди платять там шість тисяч за американське авто, їм дають сертифікацію, експерт офіційний, отам в МРЕО, каже, ви молодці, і ти їдеш на червоних номерів.
Ну хорошо, хай купляє. Ну так хорошо, купляє. Так а чо?
Тобто експерт пропустив, там фотки є.
Чекайте, так а, а для чого, для чого тут фахівець, не фахівець? Ну і
Ну, експерт в МРЕО, фахівець, він каже, да, червоне, але в мене претензій немає, він там, він код подивився, типу, все, відпускає на реєстрацію з бумажкою.
Сертифікацію робить МРЕО.
Ні, не МРЕО, ну МРЕО пропускає. МРЕО офіційно з червоними номерами заїжджаєте, і все. Тобто, да, підстава для зупинки є, сумнівна Д С Т У, але санкції за це не передбачено. Тому навіть якщо ви виписите постанову, її теж скажуть, правильно?
та чому не передбачено санкції? По сто двадцять першій вже є рішення суду, суд, судів, неодно-, неодноразово, я читав.
Знову ж таки, у нас частково прецедентне право.
сто другий направляється на вулицю
Будемо посилатися на якісь там апеляції,
Так а чому у нас,
Пушкоця, сто
Верховної, можна скаржити.
у нас не прецедентне право, чим частково?
скупчення людей до транспортного засобу.
Просто суддя це, ну, на власне, у нас що?
Ну, при великому бажанні можна все оскаржити, правильно?
Можна. Частково прецеденти, тому що ми не можемо, наприклад, посилатися на рішення першої інстанції. Зато якщо і там верховне рішення вже є, воно вже є обов'язково до виконання усіма суб'єктами влади. Тому якщо зараз не йдуть рішення Верховного суду від дев'ятнадцятого року, що червоні номера можна, я скажу, панове поліцейські, ви вище за суддю Верховного суду?
Ф-, показчики. Так а чому ви кажете, що немає відповідальності за, ну, а,
Причина зупинки, так сказати, легалізована, але оскаржити можна.
Ну, дивіться, давайте, може, ви оскаржуєте все, але якщо ми почали з того, що оскаржують два дев'ять А і два п'ять в суді, то ж, що говорити про наші сто- про ці стопи червоні, правильно?
Ну, це тільки оце більш-менш законний спосіб понюхати люди, людей, яких я осуджую, цих тандирів і цих зайцевих.
а, типу, ви маєте на увазі зупинити за показчики поворота і...
Ну, така більш-менш законна зупинка.
Е, дивіться, е, ви просто дивитесь на це як цивільна людина, якби, але щоб ви розуміли, як, якщо Якщо робити все, як книжка пише, ви маєте розуміти, що теорія і практика, вони трошки відрізняються. І ви, якщо стикаєтеся з, з нормативною базою в будь-якій роботі, теорія і практика відрізняються. Якщо робити все по теорії, то, то якби нічого і не буде. Правильно?
Нічого не буде.
В, в люб, лю, будь-яка, будь-яка сфера, будь-яка сфера, що військова, що побут, що юриспруденція, теорія і практика відрізняються.
Тяжко буде, будуть помилки.
Тому зрозуміло, що практика ґрунтується на теорії, але мають, вони мають розбіжності.
Підтримую. Ще одне
Ми вас
Все.
цікаве, ще одне цікаве питання запитаю.
підтримуємо.
Кажіть.
Чому немає санкції за порушення комендантської години?
Це не до нас.
Ну, було б п'ятдесят одну гривню, там сто сімдесят. Як думаєте, рівень корупції виріс би
Це не до нас.
Може буде, може буде
зразу?
Чого?
військова поліція.
А зупинали всіх би підряд і вже на місці платили п'ятдесят гривень і вже б не виносили постанову. От саме, як ви думаєте, це адекватна причина, щоб не робити санкцію?
Е, так а що рівень? Так чого, до чого тут рівень корупції? Е, Ну, так ж саме багато, грубо говоря, і багато правопорушень. Це плюс би ще одне правопорушення передбачили.
Ну так бюджет наповнювати, за ніч може зупинити сто чоловік, от ви б зараз всіх підряд порушив, полтосик в карман і все, їдь собі тихенько.
п'ятдесят одна гривня. А. Ну, в цьому плані, да.
Бачите, ви законодавство не зробили такої штуки.
Ну, в цьому плані, що ви маєте на увазі, ну так, можливо. Але, але вони ж не просто так приймаються, не за один день це все приймається.
Добре, панове. Дякую за ваш час, було приємно.
Як ви кажете, як ви кажете, у вас називається канал?
Mykola Yershov.
Mykola Yershov, да?
До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки.